Ку-ку, Бусі. Настав той день, що ми вже закінчили ремонт <laughs> у Миросика в кімнаті. Дідусь з бабусею купили йому ліжко. Це такий подарунок на день народження. Уже десь доставка везе. Зараз уже тато Діма буде заносити в кімнату. І я далі буду розстилати коврик, заносити іграшки. Он, вже їде доставка. І, і що? Ага, Діма вже дивиться, вологозбирач скільки коштує.
Дев'ять.
<laughs> Матрас треба вносити. Ніби така маленька кімната тепер стала. Бусі, зараз будемо все-все застилати і розкладати. Так, що, що в мене, Бусі? Позаносила чашечки, були гості. Дядько, тьотя, друг сім'ї. А, Дімко пішов туди до мами, щось йому треба в гараж. Кажу, може вже Миросика забере. Боже, аж не віриться, Бусі. У нас тепер було голубеньке, стало сіреньке під колір е, штор. І ковра вносю ковер, застилаю, буду заносити по чуть-чуть меблі. Боже, аж не віриться. Зовсім інша кімната. Так, Бусі, зараз це ось так от виглядає. Я вже так засапалась, ще нічого не внесла, нічого не зробила. Доїла заморожене морозиво вчора. І як розболілося в мене горло, стало мені тако, знаєте, то важко, і голова болить, і в піт кидає, в жар кидає, і хочеться просто тако лягти і лежати. Аж не віриться, що це Миросик що буде <laughs> сьогодні тут спати. То дивіться, який в нього буде вигляд. Десь тут в Австралії <laughs> буде спати, розглядати все. Ой, зовсім інша кімната. Я вам ще шість разів це скажу. Зараз виглядає все якось так, ніби місця більше. Зараз як закладеться ось це все іграшками, все. Відразу стане затишніше і місця менше. Дімка дивиться до космонавта, бо Миросик дав йому прикурити. А я йду з варганю їсти. Я так чекала вже цього моменту, Бусі, щоб стати, розносити, розкладати все, сортувати іграшки, які ми вже десь віддаємо чи відносимо до бабусі Лени, туди, щоб він грався. А в мене так болить голова. Ой, магнітики вже треба занести. Що треба зараз пити якусь таблетку, я їх вже стільки, Бусі, напилася. Але треба ще від голови випити щось в мене тут.
Під рукою завжди мій нурофенчик. Зараз розпочинаємо з того, що будемо закладати верхні полички, ікона, е, перші капчики. <laughs> Це то, що буде на згадку. У мене це всі, мабуть, речі з дитинства Мирошкиного. Все, що я залишила, це оті капчики. Ось. <laughs> Поносила я іграшки і зробила перекур, думаю, піду, зніму стірку, вивішаю стірку. Бо я не знаю. <laughs> Я не знаю, до чого приступити спершу. Коли я виносила, я уявляла, що от я як винесла, так само я його занесу і буду розкладати. Миросик цей місяць-півтора, відколи в нього вже в кімнатці не було чим гратися і де гратися. Він доставав потрохи з пакетів, доставав, і в мене зараз це все в розсипну. Подивіться, мені зараз оце все, оце все, все, все треба розкладати. Тут у нас ігри, настольні ігри, розвиваючі ігри, якісь книжечки. Це все хочу якось поділити на зони, щоб тут стояли книжечки, там розфарбовки, все, туди іграшки. Чи це я лише так думаю? В общем, треба якось розсипну це все робити, розставляти і вже не буду закладати наглухо, просто будуть хаотично стояти десь щось, кудись. <laughs> Я не знаю. В общем, м'які іграшки тут поки посидять, хтось з них піде нагору, туди до іконки. Ну, а щось типу такого плану поїде на Куничівку. Отакі трактори, ось такі екскаватори, все в пісок їде до бабусі Лени. Цей трактор, оці дві машини, ось та машина, ось той трактор. В общем, все таке поїде, бо йому просто тут місця немає. <laughs> І так, з чого ми почнемо? Буду хоч брати, от взяла ось одного слоника і кладу. Він любить гратися, бо це в нього тут колекція кіндерів. Значить, треба десь на його рівні ставити, щоб він їх собі постійно брав. Так, що з цього плану теж можна туди. Ось ще одна колекція. Ось таке. Я, я не знаю. Оцей, до речі, щит і десь ще був меч он. Ой, господи, це він скомуниздив у дідуся Сірожі. Оце треба занести. Але ж він як побачить, що я його назад занесла, він мені <laughs> зробить вирвані води. Ой, боже мій! Що ж це ж так тяжко? Я думала, буде легше трошки. Так, цей робот можна нагору підняти.
Ой! Так. Ще щоб голова не боліла. Треба сообразити, бусі, мабуть, я зараз повиношу то, що я точно відвозю до мами. І може тоді вже легше буде. Да? Да. Це те, що із великих машинок їде. Бусі, щоб ви розуміли, вони дійсно великі. <laughs> Тракторці, дивіться, у нас три одинакових. Їдуть на пісочок. Не на пісок, а у дитячу кімнату. Там же місця вистачає, я думаю, от мама буде рада. Ну, Мирон з Гордієм будуть гратися, як буде Гордійко приїжджати. Боже, постійно стою на цього <laughs> Мерседеса. І бус. У нас тут, дивіться, така супер лото абетка, велика стала. Потім, хто я? Ми з Миросиком грали. Пам'ятаєте, я на відео знімала. Так ось треба їх ставити, так як в магазині, щоб назва була до нас, щоб ми не крутили, <laughs> вертіли. Так, це що? Це в нас піцу робити. Це обожнюємо грати в цю совичку з Миросиком. Також стоїть ось тут. Далі ще одна хто я. Так, бінго і базар треба ставити десь взагалі зверху, бо ми через день граємо в них. Це також така гра на логіку класна. Це гра в піцу. Опа. Ага, ось базар. Оце <laughs> ми в базар, я ж кажу, через день граємо. Бінго також цікава, класна гра. Вона не то, що прям для діток, вона і для дорослих. Я збирала, ага, знайшла мозаїку.
Бусі, давайте я також щось зараз складу, хоч пару полок, а потім вам включу, бо якщо ми будемо робити це з вами разом, ви втомитесь на мене дивитися. Все, гайда, ждіть. Трошечки не вспіла, Діма малого привіз.
Ого, яке ліжко моє любиме ліжко.
Любиме?
Да, моє любиме це ліжко. І тут дуже нам. Мама, там було іграшка, іграшки, і тут вже іграшки. А тут був диванчик, і, і тут тепер диван.
Зараз мама забере, ляжеш, добре?
Да. А тут
В общем, я не знаю, як я з цим помощником зараз встигну все розкласти, бусі, рокіровка. Оці ігри зараз поскладаю сюди, бо бачу, Мирон хоче туди залазити, і якщо він буде кожен раз залазити туди і їх валити на землю, це ж не вихід. Я задовбуся це все складати. Ну, з цим помощником то ми зараз скоренько справимося. Я сюди складаю, <laughs> Мирон звідси достає.
динозаврів, а це остров машин.
Да. А це військові машини.
Да.
Бусі, я хотіла, що це військові, тут різнокольорові, тут думала червоні, тут думала жовті, та як задовбалася складати. <laughs> Та й вже які-небудь. Миросик, бачите, допомагає. Дійсно допомагає. Ви не повірите, ну я вже все розклала, Бусь. Іграшки, іграшки, іграшки. Звідси все забрала, я вам казала, переклала сюди на пол... Ой, господи, на полички. Сюди і в сусідню. Тут у нас така кухня, кухня. Тут розвивашки, іграшки, конструктор там. Парк юрського періоду ви бачили, гантелі, ролики. Так все, іграшки м'які наверх поклала. В общем, якось так. З цього кутка вам покажу. Мені подобається затишно, щось новеньке, щось не таке. Дуже космонавт тут світить йому. На ніч буду залишати світильники, мабуть, хмаринку також треба підзарядити, щоб вона... Ой, це і не тут повинен бути. Ось тут. Треба підзарядити хмариночку. Олівці ще занести, біля ноутбука стоять. І, і все. <laughs> А це бусі, все до мами я вам показувала. Поки я розкладала там все, Дімко вже шостий чи п'ятий раз покосив. Он піони вже скосив, бо толку з них не буде в цьому році. Подвірочку покосив. Ще газон, подивіться. Газон. <laughs> Лялю треба помити вже.
Бачите, там грицики вже теж покосені. І горішки померші. Все зелененьке, а горішки ні. І то, бачите, там хоч листя є. Тож он взагалі нічого нема. Ми від'їжджали до бабусечки Лени, трошки допомагали. Миросик уже в себе в кімнаті. Я не знаю, я балдію. Біжу, буду готувати вечерю, Дімку пішов буде розпалювати, щоб Миросику було тепленько спати.
Мам, иди туда уже.
Все, я йду вже.
Туда я.
Диви, вигоне, вигоне з кімнати своєї.
Наушники до телефона підключи.
Підключити. Мама зараз чайочок собі зробить. Вчора ти мамі робив чайочок, а сьогодні мама собі зробить, да? Чи тваринка? Хто то? Кого тут ти склав?
Я склав, я склав динозавра такого крутого.
Чекаю.
Динозавра.
А може їх зарядити треба, Мирось?
Нет.
А я думаю, да.
Давай покладем на зарядку, і я, і ти і включиш, і я послухаю наконец-то музику.
Ну, покладемо їх на зарядочку. Вже бусі так стало затишно. Там світло горить в кімнатці, дивлюся новини. Я балдію, мені вже подобається все. Трошки переполовинили іграшки. Вже в бабусі в кімнаті стоять. Зараз ще подушечку принесу. Будемо купати некоторого кавалера і вже лягати будемо. Я ж вам ото, як виставляла той влог, розказувала, що відео монтувала, переробляла, і в результаті я його видалила, бусі. Видалила перший день дві частини, того що воно відредагувало не так, як я собі це уявляла. І я собі просто це воно редагує, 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 я до нього не дивилася, а потім вже коли першу частину зробила, зайшла, увімкнула, і там просто музика, ця, що накладена на іншу, зажована, свистить, рипить, а ту, що заглушило, вона тільки такими якимись ривками її чутно. В общем, це щось таке страшне. І я думаю, нет, видаляємо і просто я видалила весілля. Не знаю, з кінцями, не з кінцями. Можливо, я колись завантажу його знов. Ну, зараз не хочу. Другий день є. <laughs> Також в мене, поки його не видаляю, хай ще буде. У мене так буває, що я то хочу, щоб воно було, то видаляю. Можливо, на якусь річницю викладу. От скільки це вже з бусі? Шість років нам буде. Мирон співає. Сидить в наушниках, співає.
Вже хлопці пішли в ванну. Тут беру, беру Миросику маєчку і трусики. Друзі. А, маю надію, що він буде спати до ранку, але згадую, як ми приїхали сюди, і в перші дні я ж теж ложила його там, і він спав. Але в дванадцятій ночі він прибігав до мене, це відкриті були двері, звідти сюди. У мене вімкнений світильник, і це луп-луп-луп-луп, все, прибіг він зі мною. І так було декілька днів. Я не висипалася зовсім, того що я сама тут е, лежу і не сплю, а слухаю, як він спить, перевертається, не перевертається, то він проплакував, хникав. Е, зразу бігла до нього, присипала, він далі спав. І оце вже коли він прибігав до мене, я вимикала світло, і ми вже просто міцно спали до ранку. І я втомилася вже просто і сказала: ні, Мирон, ти спиш зі мною, поки папа на війні, ми спимо вдвох. То це Дімко прийшов, і ми вже втрьох спали, але надіємося, що вже <laughs> Мироник буде спати сам. Ну, надіюсь, надіюсь, що до ранку буде спати.
А ти со мною йдеш?
Ну, да, я ж хочу побачити, як ти ляжеш. Ну, хто ж так халат знімає? Алло.
Ну ладно.
Мирон, ну там розв'язати треба. Давай.
Ма, дай типа ти камера, і ти за мною дивись.
Все, отак будеш? Давай зараз подивимося, як буде е, космонавт тобі світити. Виключаємо твої навушники. Так. Дивимося.
І... Вау! Нічого собі!
Дійсно класно.
Ма, типа я в космосе.
Все, тобі точно не буде страшно з таким світильничком, да?
Да. Мама, мам, я типа...
Давай тільки мама, можливо, відрегулює, куди, щоб воно світило тобі. На стелю отак, да? Щоб ти бачив той гарний такий візеруночок.
Мама, типа я сплю в космосе.
В космосі спиш, да.
Серочка тут. Серочка.
Класно?
Да, классно мені.
Тільки так, спати, а не мама з папою в спальню, а Мирон гиржики до ранку собі тут бігає, грається, добре?
Дай мені
Алло, я вже на кухні, Миросик лежить в себе. Е, тримаю Бусю кулачки, щоб дійсно це, ну, не смішки, бо він боїться темряви у нас, він боїться відкритих дверей. І оце саме то, що звичка спати з нами, це одне, а друге, що він боїться, він боїться темряви. У мене так було в дитинстві також, і мені Дімина бабка Зоня викачувала переляк яєчком.
По животику. І треба те саме робити Миросику, бо він оце тільки темніє, все, йому треба, щоб коло нього хтось був. Він боїться в темноті йти, він зачиняє всі двері, навіть якщо світло. Він, не знаю, його боязнь, фобія відкритих дверей, не знаю, чому так. Але, можливо, великий хлопчик, і Діма каже, він переросте. Кажу, ні, треба качати переляк, він не переросте. Просто це в нього такий страх. Сьогодні що це? Ми їздили в Гайворон бусі, бо я ж казала, що Мирон був у мами, коли я іграшки розкладала. В садочок ми сьогодні не пішли, бо бабуся йому вчора пообіцяла, що ми поїдемо на базар і вона купить йому полуничку. Він її обожнює. Я коли була вагітна, бусі, мабуть, відер з десять з'їла полуниць. І оцей Миросик також любить дуже полуничку. Мама на клумбі, там дві штучки було, вона вчора передала. А це він ще захотів, і бабуся пообіцяла, ну що я тебе звожу на базар і купимо. Купили, гарна, велика, ну дуже як намальована прям. Але не смачно. Мирон їв, казав, ммм, така добра, така добра. Бо він, мабуть, другої не знає. А вона така прям, ну зовсім не солодка. Зовсім. Порівняно з домашньою, не солодка. Але щось я подумала, що то, може, люди вирощують в себе і, і купили. Бабуся купила. То вже будемо чекати, щоб бабусі вже вся клумба була в полуничці. І тоді вже Миросик буде їсти. То це він був у мами, потім вже прийшли, і це ж ми так ви з нами були, ви все бачили. І що, Бусь? Дякую, що ви з нами. Дякую, що допомогли зробити цей малесенький, коротесенький ремонтик, морально підтримували. Надіюся, що Миросику сподобається. Він такий, ну, видно, що воно то, що новеньке, як всім, і маленьким, і великим. Щось новеньке, цікаве, і мені здається, він і за іграшки позабував, які були, бо я ті забрала, ті дістала з ящиків, де були, і він достав, там одна машинка є з наповненням, він ні разу нею не грався, сів уже складає. Та й легше Бусі вже то, що вже своя кімнатка, в нього є своє місце, де він може закрити так само двері, побути сам, гратися, розкладати іграшки. Бо було важко, було важко, коли він виносив ці іграшки із комори, сюди з гардеробу розкладав по хаті. Я ходила, це все збирала, але я розуміла, і не кричала, я дозволяла це робити, бо дитина хоче гратися, він ж не сяде і буде сидіти. Зрозуміло, що дитина хоче гратися. Слава Богу, що це вже все звершилося, вже все супер добре і ще так сталося. Далі просто підтримуємо чистоту. Я йому сказала: Миросик, дивись, ти бачиш, що чисто в кімнатці? Ото погрався зі собою, іграшки прибери. Да, да. <laughs> Побачимо, як це буде. Далі будемо замовляти вологозбирач у цей бусі, ставити прямо в куток, там місце я залишила біля розетки, і буде він там стояти. Зрозуміло, що вже не заставляти нічого, щоб провітрювалася кімната, дихало все.
Все буде добре. Все буде добре, лиш би закінчилась війна, да? Надіємося на переговори, що щось дадуть, що, звісно, не дадуть, не знаю. Все, що почула мельком, це що обмін тисяча на тисячу буде. І вже, слава Богу, що хоч якісь здвиги будуть, да? Вже для тих людей, які чекають, що вже дочекаються своїх рідних. Все інше переживемо. Ви, головне, бусі, бережіть себе. От дивіться, погода яка оманлива. Тут жарко, тут холодно, тут вже мороженка з'їла, бо, бо захотілося, да? Треба берегтися, треба берегтися. Все, Буся, натеренділа вам на кінець. Дякую. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви коментуєте. Немає Миросика, не хочу йти, може він там заснув. Ну, надіюсь, що заснув. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночки, розказуйте про нас своїм друзям, знайомим, близьким. З нами цікаво, з нами весело, я надіюсь, що це так, да? І все, бусі. Чекайте нас, скоро з'явимося, тако пальцем вам потикаю. Все. Цілую, люблю, ваша Зава.